Всім привіт з західної частини України. Це Рівненська область, а саме СМТ Демидівка. Мене звати Оксана, хто ще не знає. У нас розпочинається новий день, так що не униваємо, як то кажеться, а працюємо далі. Настрій чудовий, бджілки, мушки літають і все прекрасно. У нас погода гарна, сонячна, тільки трішки сьогодні вітряно, але це нічого, роботі це не зашкодить. Так що ранкова поранка, пішли.
Ну ось, інкубація все-таки ще продовжується. Індича, індича гусеня і курчатка. Ну, каченята. Каченята ще побачимо, я просвічувала там 2-3 є, але всякі є курчата. Так що ось так. Забираю.
Ну і в цьому інкубаторі у нас в суботу починається вивід, так що з завтрашнього дня вже лишаємо переворот. Будемо без перевороту, просто підливаємо водичку і провітрюємо трішечки. І то небагато. Ось так. Так що тут ще щось там, ось там щось є, курчатко вилуплюється. І так помаленьку, потихеньку. Так що не падаємо, а працюємо далі. По цій кроличці трішки зробила, як то кажеться, поспішні висновки, тому що ось там в кубельці щось шевелиться, шевелиться гарненько є. Ось, якщо вам видно, ось там щось темненьке, щось чорненьке. Чому поспішила? Тому що я завтра казала, що вона поїла. Ні, все-таки вона не поїла є. Поспішила я тим, тому що ось тут вона на початку привела 9 кроленят, те, що я бачила. А ось тут, де кубельці зараз, там були ще кроленятка, правда, я не знала. І в більшості ті, що були без кубла, вона все-таки поїла, вона знала зразу, що щось не те з ними буде.
А ось ці там шевеляться живенькі. Так що будемо бачити, туди я вже не лізу, не дивлюся, нічого не чіпаю. Побачимо. Думала її знову пустити до кролика, але то вже буде для неї занадто. Ну, почекаємо, не будемо спішити, кажу, будемо чекати. Ось так, так що, сподіваюсь, мамулечка буде гарна. Буде все добре. Вони мені дуже подобаються, ці риженьки. Так, щось так ось там. Щось там шевелиться, шевелиться, щось там є таке. Пузатеньке, не знаю скільки, але щось там шевелиться. Так, що ось так. Сама зробила швидкі висновки, наговорила на своє господарство. Але, виявляється, не все так погано, як я собі зробила і сказала. Так що все йде так, як має бути. Інкубація продовжується сама, як то кажеться, трішки винна, тому що з терморегулятором в інкубаторі було не провірено. Ну, вже знаю, що 100% температуру таку низьку не можна ставити. Тим паче, що на виході 37,6 і 4 в нас сьогодні мають вимкнути світло майже на цілий день, і <laughs> там ще в інкубаторі лежать, так що дуже буде мені цікаво, що то як то інкубатор без цілого дня. Ну, буду гріти на протязі дня пляшками, але сподіваюся, що все буде добре. Тому що, тим паче, що перед вилупом вони яйця вже, курча сформоване, яйця довго тримають температуру. Там, якщо трішки буде гірше, це нічого страшного. Головне все добре. Дякувати Богу, в нас спокійно, тихо, мирно на сьогоднішній час, на теперішній час. І ми продовжимо працювати. Так що всім гарного дня, вечора, ночі, перегляду. Так що пішли. Перепілочки. Корм насипаний, все чудово, вони нікуди не спішать, понаїдалися. Мені писали, що одна поїлочка така для них мало. Ні, для них вистачає цієї поїлочки. Тим паче, що їх тут небагатенько, вони собі по черзі, хто їсть, хто п'є. Ну, ось так, вони, це ж не то, що біля них тут черга. 3-4 штучки, 5. Вони собі, бачите, вони навіть не п'ють, вони собі там просто стоять. Так що ще трішки, 15 числа вже буде місяць їм. Ось такі гарненькі, гарненькі. І скоро вже буде яєчко. Сьогодні 2 яйця від простих каченів. Так що все чудово.
Всі снідають. Гусочка залізла покупатися, попити водички, там водичка набігає свіженька. Ну і він до качок сьогодні вже 2 яйця. Ось. Так що несуться дівчатка, несуться. Хай несуться. Ці трудяшки гарно їдять, стараються, яєчко несуть. Вчора було 12 штучок. Так що все чудово. Під ідеєчкою передивилася яйця. Ось два неплодних, те, яке я раніше казала. А 2, 4, 6, 8, 9 штучок. Все чудово, так що буду далі сидіти. Ось лишила 2, 4, 6, 7 яєць посилочки індикачинних. Ну тут одне дуже гарно розвивається, два так собі. Індичі зараз заберу в інкубатор, так як вони ось-ось 4 100%, одне щось там не зрозуміло. Ну, ось ці йдуть. На жаль, тут з цих 2, 4, 6 індокачиних яєць, ці всі з кров'яним кільцем, так що там 100% нічого не буде. Ось така. Це може бути, що вони переїжджали, переселялися. Ну, хто його знає, як воно буде. Ну, поки що все добре. Не розчаруємося передчасно, тепер буде так. Ну ось, друзі, поки я перевіряла тут гусячі яйця, тут кубло пусте. Ось ці індичці підкинула. Індичі забрала в інкубатор, гусячі під нею підклала. Не знаю, що з цього буде, тому що мінус одна індичка. Гердич моя постаралася, я їх випустила погуляти. І мінус одна індичка. Так що ось такі бувають неприємності на господарстві. Ну, що зробиш? Свинка наша вже потихеньку готується до опоросу. Я думаю, сьогодні вночі або завтра вона все-таки опороситься. Ну, термін в неї так і був, тому що, хто знає, я її раніше запускала до кабанчика, але на 13 число я дивилася, тому <coughs> ну, ой, 25-го, я з 25 грудня рахувала, то на 13 число мало бути, але, ну так, ззаді вже підпухає, так що, думаю, сьогодні-завтра, і вона вже так прилягає постійно.
Сьогодні, завтра де й буде опорос. І знову цьогоріч ось таке малесеньке яєчко. <laughs> 2, 4, 6, 7. І ось там 2. Сьогодні 9 яєць, і там ще 10 я забрала там, де гуси. Так що несуться курочки гарно. Вже позбирала яйця і помила сьогодні кліточку, тому що не знаю, як воно буде, що там лишиться, тому що ця, кажу, інкубація трішки така тугуватенька, і в суботу знову буде в іншому інкубаторі. Всі індичі яйця, як я раніше казала, переклала в інкубатор і будемо бачити. Так що ось так, такий в нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд. Дивіться, як у нас гарно вишні вже ця пізніше розпускається, да вже і яблуні розпускаються. З понеділка буду садити картоплю. Так що ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свою родину. Будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.